Вітання усім! У нас зараз ось така погода, сніжить вже другий день, різко похолодало, і саме час витягнути книги, закутатись в теплу ковдрочку і провести час із користю. Зараз покажу вам, що зараз читаю і чим закінчився мій візит в бібліотеку. Зараз я дуже часто купую книги саме на барахолках і книжкових секонд-хендах. І не тому, що не хочу переплачувати, а тому, що на цих платформах можна дійсно знайти щось цікаве і за досить непоганою ціною. І тим паче, якщо книга прочитана один раз, то в принципі вона досить непогано виглядає і її можна залишати в своїй бібліотечці. Отож, перше, що я купила, це «Мистецтво дихати» Денні Пенман. Свого часу ця книга була просто бестселером. Вона дуже гарно ілюстрована і читати її дійсно одне задоволення. Ось так вона виглядає. Тут поради, власне, для дихання. Ну, це така свого роду релаксуюча книга, яка допомагає заспокоїтися і просто привести свої думки в порядок. Наступна книга – це «Забута мелодія» Оксани Сайко, видавництво Старого Лева. Це, якщо я не помиляюся, художня література. Ну, не все ж читати психологію. Друга книга – це «Пазли нашого буття». Ця книга складається з декількох частин. У мене тут номер два. І тут такі автори: Леся Воронина, Євген Положій, Тетяна Белімова, Жанна Куява і Міла Іванцова. Це, знову ж таки, тут все проза. Мені подобаються такі книги, тому що можна собі прочитати, скласти уявлення про автора і потім вже, якщо сподобається, то купувати його книги. Далі Макс Фрай, «Сновидіння, ехо і скриня мерця». Це така свого роду фантазійна література, ну, тим не менше, досить цікава і добре, що це український переклад, бо мені сам автор цікавий, до речі, це збірний автор, нема однієї людини, як, наприклад, як, так само, як і Пелєвін, це так само збірний автор, тобто нема одного автора, який за цим стоїть, це декілька людей написали, але тим не менше читати це також цікаво. Наступна книга «Як вийти заміж і чи варте воно того» Лорі Готліб, це бестселер New York Times. Ця книга, зараз я подивлюся, якого року. Я хотіла почитати її ще раніше, двадцятий рік. Але вона в досить гарному стані. Нагадую, що ці книги я купувала в барахолці, і там вони були по досить приємній ціні. Наступна книга «Психо значить душа» Ірини Пушкарук. Про любов та інші зовсім неважливі речі. У мене також була книга «Мистецтво любові» Еріха Фромма, ну це була психологічна, а ця також художня, хоча тут є елементи психології. Ці книги я замовляла на барахолці, ось скільки їх тут.
Буде що почитати. І зараз покажу вам, що я взяла в бібліотеці. Я взагалі в захваті від нашої бібліотеки і того, що там можна знайти. Давно я хотіла прочитати книгу «Чудовий ранок. Як не проспати життя». Це дійсно корисна мотиваційна література. І хто б що не говорив, що мотиваційна література не працює, що вона не дає гарного результату, насправді це зовсім не так, оскільки якщо дослухатися до деяких порад, то можна суттєво змінити своє життя, покращити його, переключитися на якісь інші моменти і віднайти в собі ті сили, яких так бракує для, ну, для того, щоб завершити якісь справи, для того, щоб нормально працювати. Далі. Як писати і не лажати про креативне письмо від автора бестселерів Крістофер Едж. Тут, знову ж таки, книга дуже круто ілюстрована, дуже цікаво написана. Я її ще не переглядала так досить добре, але коли побачила в бібліотеці, то одразу ж захотіла взяти для того, щоб щось собі цікаве прочитати. Тому що раніше в мене була одна єдина книга з копірайтингу, яку я прочитала. Ну, загалом я займаюся копірайтингом, і ця література є доволі корисною, тому що це свого роду посібники, які допомагають налаштуватися на правильний стиль, підібрати правильні слова і допомагають розкрити тему. То я читала «Пиши і скорочуй», але, на жаль, в українському перекладі її не знайшла, тому так і не купувала. Нагадую, що це все книги із бібліотеки. Наступна книга – це «Гомо Креативус. Як новий клас завойовує світ». Ну, я думаю, цю книгу я буду читати дуже довго, тому що вона виглядає ось так. Це видавництво «Наш формат». Просто величезна цегла, але інформація тут досить корисна. Знову ж таки, тут є і факти, і прив'язки до різних брендів, різних е, відомих людей, які досягнули успіху. Тобто буде що почитати і наповнити свій внутрішній світ. Наступна книга – це просто, ну, це книга-знахідка. Насправді я не думала, що знайду її в бібліотеці, і вона завжди була на руках, вона вже зачитана, перечитана, і нарешті черга дійшла до мене. Це книга про Генрі Форда «Моє життя та робота». І ось гасло Генрі Форда, його кредо: якість – це коли все зроблено правильно, навіть якщо ніхто не перевіряє. Дуже цікава, мотивуюча і нереально круто написана. Читала про неї багато відгуків і, власне, практично в всіх книжкових групах радять до прочитання саме цю книгу. Наступна книга, ну, я без художньої літератури просто не можу, мені художня література потрібна, тому я взяла «Бога дрібниць» Арундаті Роя. Це, знову ж таки, видавництво Старого Лева. Я бачила багато відгуків на цю книгу, позитивних, розгорнутих, і вирішила, що чому б і ні, я також почитаю, тому що Крайня книга художня, яку я закінчила, це була книга «Руїни Бога» Кейт Аткінсон. І ця книга мені далася дуже важко, тому що це спогади пілота повітряних сил Великобританії, який, власне, займався бомбардуванням Німеччини і брав участь у Бліці. Тому, ну, мені після цієї книги просто потрібно щось таке більш для душі і трішки легше. Саме тому я вже так переключилась на мотиваційну літературу, і ось з художнього буде ця книга. І ще одна книга, яку я взяла в бібліотеці, це «Управління викликами» Володимир Кличко і Штефані Білан. Як застосувати спортивну стратегію у житті та бізнесі. Доволі цікаво і пізнавально. Я думаю, що Володимир Кличко мав що сказати у цій книзі, і тим більше тут поєднання досвіду спортсмена із його повсякденним життям. Тому багато цікавих порад і можна, можна з цього щось почерпнути. Ось такі запаси в мене книг, це бібліотечні, знову ж таки покажу вам ближче, ось так воно виглядає це все. І також свої книги, які я купила на книжковій барахолці. Якщо ви хочете також купувати книги в інтернеті, то в Фейсбуці є дві групи, які я можу порадити. Одна – це книжкова барахолка, а інша група – це книжковий секонд-хенд. Там можна знайти багато цікавих книг, можна знайти і спеціалізовані книги. Ну, якщо ви хочете купити щось з мотиваційної психології або вас цікавить конкретний автор, то можете написати запит у групі, і тоді, я думаю, вам запропонують ці книги за різними цінами. Бо, наприклад, в мене теж таке буває, часто там продаю книги, коли перечитую і бачу, що мені ця книга якось не зайшла, або я не хочу залишати її в себе, то, відповідно, для чого я маю забивати собі поличку книжкову тим, що я, до чого я не повернуся, або що не дало мені якогось необхідного знання. Тому ось, ось так будуть виглядати мої зимові вечори. Включаю ліхтарик і читаю книги. Коли в нас нема світла, це дуже добре заспокоює і дає якусь силу і віру в те, що все буде круто, все буде класно, бо останнім часом, власне, хочеться цієї віри, хочеться цієї впевненості, тому зараз переключилася на книги. До речі, вам також раджу, хто любить читати, це дуже класна розрядка. І можу вам порадити одразу ось ця книга, яку я вже почала читати, зараз я вам її покажу, про чудовий ранок, як не проспати життя. Тут дуже класні поради. Власне, автор радить вставати в п'ятій ранку для того, щоб складати собі план на цілий день, і тоді, він вважає, в першій половині дня буде набагато краща продуктивність, можете багато встигнути і втілити свої плани.
Актуально, цікаво, гарний переклад. Ну, взагалі, мені дуже подобаються переклади, власне, українською мовою. І зараз я просто, ну, російською практично не сприймаю. І хоча в мене було таке ставлення, що, ну, як же книги, я не можу там викинути російськомовні книги, я просто їх здала на макулатуру, тому що не можу, не хочу і, ну, навіть немає бажання тримати е, книги, написані цією мовою у себе, і тому я зараз стараюся максимально заповнити свій простір україномовною літературою і раджу вам робити те саме. Дуже добре заспокоює, мотивує і дає якісь нові цікаві ідеї. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Косметика Сови. Сподіваюся, у нас все буде добре. Мирного і спокійного нам дня!